Відчали на глибінь і закиньте ваші сіті на ловитву. Слова сьогоднішнього Євангелія в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, сердечно вітаю всіх нас у сьогоднішній вже з Божої ласки вісімнадцятій неділі по зісланні Святого Духа, неділі, яка для нас має багато дуже подій, які ми відзначаємо в цій неділі, бо ми маємо сьогодні неділю отців Сьомого Вселенського Собору. Також у сьогоднішньому дні ми відзначаємо свято на, на честь кількох святих, і один із них є святий Мартин Турський, покровитель капелан, капеланства всіх капеланів. І в сьогоднішній день ми в особливий спосіб молимося за наших військових капеланів, дякую їм за відвагу і таку глибоку самопожертву, яку вони сповнюють для того, щоб послужити там, де <clears throat> питання життя і смерті є дуже хитким, там, де сумнівів може виникнути більше, ніж зазвичай, там, де так потрібно дотик того, хто може змінити абсолютно все. Сьогоднішнє Євангеліє нам показує, як Бог може абсолютно все в нашому житті змінити, те, що нам не мислимо, те, що нам досвід підказує, що неможливо, те, що по-людськи цілком не має можливості статися. Ми впродовж цілого життя здобуваємо досвід, правда? І все, що робимо, робимо з огляду на досвід, який ми здобули, з огляду на фах, який ми маємо, на ті е, речі, які нам вже вдавалися. Ми дивимося на інших людей, намагаємося від них навчитися тої чи іншої мудрості у полагодженні щоденних справ. І в такий спосіб ми поступаємо крок за кроком у нашому житті. І в тому поступуванні важливо є не забути про наш духовний розвиток. Бо ми, здобуваючи е, такі матеріальні, людські здобутки і досвіди, ну, стараємося їх втілити. Але духовний досвід вимагає від нас не меншої зосередженості, не меншого часу і не менших зусиль. Дуже часто ми, ну, бачачи наші потреби фізичні, готові для, до того, щоб докласти більше зусиль, до того готові для того, щоб ну, десь навіть пожертвувати своїм відпочинком задля тих чи інших здобутків. І наш досвід нам підказує, що нам потрібно, бо коли ми щось більше заробимо, щось більше осягнемо, отримаємо більші можливості.
Але в духовному вимірі не менше є можливостей для розвитку. В духовному нашому світі теж, коли ми собі подаруємо той час для того, аби ну, зосередитись на, над тим, що Бог нас навчає, зосередитись над тим, чого потребує наша душа, то ми можемо побачити такі широкі і великі горизонти, які нас будуть запрошувати до того, аби щораз більше і більше занурюватися у пізнання Бога. Але для того мусимо дозволити Богові нас торкнутися. Така є правда, що іноді наш земний досвід, досвід полагодження щоденних справ, ну, немов би стає нам на заваді. Ми знаємо, що успіх у полагодженні якихось матеріальних справ ми можемо осягнути лише тоді, коли досягнемо якогось рівня. В духовному вимірі трохи інакше. Господь нам нині каже, що тоді, коли нам по-людськи неможливо, тоді Він торкається і перемінює наше життя. Ми іноді кажемо, що ось ще трошки ми попрацюємо, ще от це, це і це досягнемо, ще так і так впорядкуємо наше щоденне життя, і вже тоді почнемо читати Святе Письмо, і вже тоді почнемо збиратися родиною на молитву ввечері, і вже тоді почнемо бути учасниками щонедільної літургії, і вже тоді підемо на молитви спільнот, коли чогось досягнемо. Але дуже часто це не вдається. Дуже часто виходить все навпаки, що втома, яку ми здобули, полагоджуючи щоденні справи, не дає нам можливості виділити достатньо часу на вечірню молитву, а тим більше зібрати родину. Дуже часто втома за тиждень так накопичується, що не пускає людей в неділю встати з ліжка і прийти, і начебто об'єктивно, начебто справді втомлені і обтяжені. Але саме так і каже до нас Бог: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Бог є той, який хоче нам облегшити життя. Бог є той, який встановив той сьомий день для відпочинку і буття з Богом. Бо Він знає природу людини, бо Він нас створив, бо Він хоче нам цей день подарувати і бути з нами у тому дні, бути з нами, щоб нас наповнити тим миром, тим спокоєм, тою розважністю, помогти нам впорядкувати наші думки, помогти нам зважити, які плани найкращі будуть для нас, іншими словами, зробити нам можливим шлях уперед у житті досконалішим, щораз кращим, щораз більш гідним називати себе шляхом життя справжньої доброї дитини Божої.
До того нас Господь сьогодні запрошує, бо саме тоді, коли було неможливо, Він каже до апостолів, які ще не були на той час апостолами, були просто рибалками: закиньте ваші сіті на ловитву риби, відпливши на глибочінь. Це було цілком неможливо, нереально з їхнього досвіду. Але вони послухали, каже апостол Петро, на твоє слово закинемо. Каже, всю ніч трудилися, нічого не піймали, але на твоє слово закинемо. І отримує абсолютно інший результат, ніж сподівався. Так і в нашому житті. Важливо є, щоб ми відважились, щоб ми не побоялися зробити те, чого нас Господь запрошує. Каже нині апостол, який ми чули, хто скупо сіє, той скупо пожне. Сіймо щедро у своїх серцях і в серцях наших рідних, особливо в домівках, бо дім – це є домашня церква. І те, що ми зробимо вдома, цей духовний зріст, який ми осягнемо вдома, то буде найвизначальним у тому, наскільки ми будемо бажати наблизитись до Господа Бога, будемо бажати жити тим Божим життям. А тоді всі людські перепони, які часами виростають поміж людьми, будуть самі собою щезати, бо того Божого буде ставати щораз більше. Але іноді наш земний досвід каже: ні, ми спробуємо самі все впорядкувати, а тоді. А Бог каже навпаки, тоді, коли неможливо виглядає впорядкувати, тоді запросіть Бога, і Бог поможе все розставити на свої місця. В одному місті був чоловік, який мав невеличкий магазин з продуктами і був надзвичайно привітним. Був привітним до всіх, хто приходили, вмів підняти настрій засмученим, вмів заохотити до якоїсь доброї справи, був таким, такою душею того містечка. І ось е, проходив певний період часу, прийшли часи випробувань, коли люди почали менше заробляти з огляду на обставини, які, які були економічні. А він продовжував бути усміхненим, життєрадісним, привітним, попри те, що його прибутки теж сильно впали, бо люди не мали за що купляти. Потім почалася війна, і грошей взагалі стало дуже мало в людей, і він почав давати в борг. Так йшло, що більша половина того товару він вже роздав у борг, а люди не мали чим покривати це. Та він продовжував бути привітним, усміхненим і життєрадісним. І один чоловік питає його: як ти можеш бути таким, що ти, попри те, що ти вже ну, майже втратив весь товар, люди, яким ти роздав, не мають чим тобі заплатити, не мають з чого повернути, ти продовжуєш бути життєрадісним. Він каже: знаєш, я Кожного ранку роблю три речі. Перше, що я роблю, дивлюся на небо і бачу, що там немає меж. Бог нам пропонує перспективу, в якій просто немає жодних обмежень. Нам тільки важливо до того неба дійти. Каже, після того я дивлюся на землю і дякую Богу, що я ще по тій землі можу ходити, а отже можу щось доброго зробити, бо лише добрі вчинки ведуть нас до неба. А тоді, каже, я відкриваю магазин і бачу людей, які приходять, і розумію, що саме вони є моїм шляхом, щоб то небо осягнути. Тому, дорогі мої, стараємося і ми, попри те, що складні часи зараз у нас, попри те, що маємо багато випробувань, дивімося в небо, бо то є наша перспектива. Ходім по тій землі, не втікаючи від якихось вирішень справ, але стараючись допомогти один одному. І дивімося на тих, хто є поруч з нами, не як конкурентів, не як тих, хто має щось більше чи менше, а тих, з ким ми разом покликані йти до того неба, яке Бог нам приготував. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовці душі, душі сину і нашої промова.
Е,